Як так вийшло, що за стільки років геноциду, ну, типу, по факту, все одно ми збереглися, на твою думку?
Я думаю, тому що в різний час все одно була якась критичний мінімум городських <laughs> сумасшедших, знаєш, які створювали мережі і виступали проти гнобителів. Я дуже люблю історію, просто вона для мене така дуже іконічна в плані от цієї резистентності української. Це історія створення перша всеукраїнська газета «Рада», яку фінансував Євген Чекаленко, наш меценат великий, яка, здається, в 1906 році почала свою діяльність. В них було 3000 передплатників. Тобто вони взагалі не могли конкурувати з пресою Російської імперії, але, по-перше, ця газета сформувала середовище українських інтелектуалів, які вже потім стали фундаментом Центральної Ради. А по-друге, люди там приходили до своєї ідентичності дуже часто. І там, наприклад, одна газета могла прийти на село і ходити по руках. Але прикол в тому, що 3000 передплатників на всю країну, ну там вас на каналі там більше 40 тисяч, там в мене 70, ну тобто і це на всю Україну більше 100 років тому 3000. Ну це взагалі майже нічого.